Доброго дня, шановні українці, доброго дня, брати та сестри, доброго дня, миряни. З вами мандруючий монах, брат Єгор, Сокиряни, Чернівецька область. Місто Сокиряни Чернівецької області, так як і усю Україну, не обійшов церковний скандал. От слово якесь не дуже добре, але так воно є. Останні дні всі сокиряни збурені, схвильовані, злохороблені. Частина віруючих, поки що невелика, вирішила приєднатися до Православної церкви України. Звернулися до Василя Козака, голови нашої Сокирянської громади, з проханням виділити їм приміщення. Начебто Василь Козак їм відмовив, і вони знайшли приміщення самі і вже провели службу. Першу службу. Яке моє відношення до цих подій? Особисто я, коли мене питають, за кого ти, за Онуфрія чи за Єпіфанія, я відповідаю, я за Ісуса Христа. Я служу Ісусу Христу. А Ісус Христос вчив, що не брати один одного за барки, не бити в груди. Він вчив доброті, щирості, відданості і що бути терплячими. Саме тому я завтра, для того, щоб місто Сокиряни що заспокоїлось, особисто мені в місті не потрібні скандали, заворушення серед людей, особливо серед мирян та віруючих. І щоб запобігти цьому, я завтра знайду що? Знайду приміщення для тих, хто хоче молитися. Знайду приміщення, відзніму матеріал на своєму YouTube-каналі, Українському історичному Єгор Кравцов, а заодно і вияснимо, кому що це приміщення належить. До завтра. Слідкуйте за українським історичним YouTube-каналом Єгор Кравцов. Знайду я приміщення для тих людей, які хочуть молитися в ПЦУ. Знайду їм приміщення. Тільки для того, щоб в Сокирянах запанував що? Мир та спокій. До завтра. Амінь.